Вітаю! Якщо ви зараз обираєте автономку і не знаєте, чим вони відрізняються, чому одна коштує в два рази менше за іншу, то це відео саме для вас. Я покажу 5 моделей автономок та розповім, чим вони відрізняються, за що ви платите більше або менше.
Це офіційні назви моделей: D5 Lite – базова модель, D5 Mid – середній клас, D5 Pro – оптимальний баланс ціни та функцій, D5 Elite – топова дизельна версія, G5 Elite – бензинова версія.
Найдешевша автономка Lite коштує біля 5000 гривень, а найдорожча Elite – 10 тисяч.
Автономки моделей Elite багато в чому повторюють компонування іменитих німецьких виробників. Вони сумісні за запчастинами, більшість основних вузлів взаємозамінні. Це не копія, а скоріше адаптований аналог, який зберігає логіку оригінального проекту. Усі ці моделі мають потужність 5 кВт, але попри однакову потужність вони відрізняються дуже сильно. І зараз ви зрозумієте, чим саме.
Щоб наочно показати, в чому полягає різниця між моделями, давайте порівняємо найдорожчу D-Elite і найдешевшу D-Lite. Попри однакову потужність 5 кВт, це два зовсім різні рівні комплектації, матеріалів і надійності. Почнемо по порядку. Корпус. У Elite щільний високоякісний екологічний пластик з гарним тисненням, виглядає преміально. У Lite простіший пластик, тонший, виглядає дешевше. Плата керування в Elite захищена від пилу, повнорозмірна. У Lite звичайна, незахищена, з базовою електронікою. Конектори. Elite герметизовані, як у Eberspächer. Lite звичайні, без додаткового захисту. Щоб точніше порівняти два обігрівачі, ми їх повністю розібрали. Пройдемось по порядку, по їх основних складових. Турбіна. Elite має більш довговічну турбіну. Вона оснащена водонепроникним роз'ємом, має пилозахищені підшипники, відрізняється високою швидкістю запуску, низьким рівнем шуму та довгим строком служби. У моделі Lite турбіна менш надійна, виконана з не таких якісних матеріалів, має менший ресурс і не така тиха під час роботи.
Також має негерметичний конектор.
Камера згоряння. В Elite встановлена високоякісна камера згоряння з нержавіючої сталі марки 310S. Це найкраща за якістю камера. Вона має складну та довговічну конструкцію, відмінно витримує високу температуру і корозію. У версії Lite використовується камера згоряння з нержавіючої сталі марки 430. Вона має середню корозійну стійкість і коротший строк служби. Зате її легше обробляти та зварювати, а для виробництва не потрібна складна технологія, саме тому вона дешевша.
У D5 Elite стоїть японська свічка Kyocera, стабільна, довговічна.
В Lite встановлена китайська свічка високої якості бренду Tuobo. Вона добре працює, проте не має такого високого запасу ресурсу. Теплообмінник. Elite 2,5 кг товстостінного алюмінію. Накопичує більше тепла, рівномірно гріє, стійкий до корозії і тиску.
Lite 1,6 кг. Теплопередача не така рівномірна, бо менше металу.
Датчики температури. У Elite встановлений комбінований температурний датчик PT1000 плюс NTC 50K.
Lite два проводи, базовий варіант. Загальна вага Elite 4,65 кг, Lite 3,6 кг. Діаметр повітря виходу. Elite 90 мм, менше шуму, більший потік. Lite 75, може бути гучніше. Гофра у Elite 700 мм, зручно прокладати в салон. У Lite 400 мм, може бути короткувата, іноді доведеться докупити.
Впускний патрубок та труба для виводу вихлопних газів в Elite довші, ніж в Lite, та виконані з якісніших матеріалів.
Фільтр повітря. В Elite з наповненням від пилу. В Lite тільки від великого сміття. Глушник в Elite з наповненням, яке помітно знижує шум. У Lite стандартний, без наповнювача. Насос. В Elite це Ебершпрехер з амортизатором для згладжування потоку палива. У Lite типу Webasto, простіший.
Жгут дротів Elite в якісній ізоляції, довгі дроти. Lite звичайний. Пластина кріплення в Elite – товстий фарбований метал. Lite – звичайна базова. Додаткові елементи у комплекті Elite: набір ізоляційних матеріалів, додатковий паливопровід.
Пульт керування у D5 Elite сучасний Eberspächer третьої генерації, зручний, інформативний, з точним налаштуванням режимів і стабільною роботою навіть у складних умовах. У D5 Lite генерації першої це найпростіший пульт, фактично лише з базовим керуванням. Ми порівняли дві моделі обігрівачів – найпростіший та найдосконаліший. В лінійці торгової марки Airmaster є ще декілька обігрівачів різної комплектації, а саме Mid та Pro, які знаходяться в середній ціновій категорії.
Якщо у вас залишились питання, телефонуйте нам, допоможемо вирішити. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Напишіть коментар, якщо хочете, щоб ми зняли відео з реальним тестуванням, заміром шуму, часу прогріву та іншим. Дякую, до зустрічі!